У центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів, що знаходиться у приміщенні на вулиці Лупова, 14, остаточно і невідворотно запахло новорічними святами. Ще б пак, тут і ялинка вогнями виблискує, і діти з гарним настроєм. Усі вони цілий рік були дуже старанними, а до зустрічі Нового року готувалися з особливим захватом. Шили з батьками костюми, вивчали вірші, бо це свято в малечі найулюбленіше.
Новий рік – це коли Снігуронька приходить Дідом Морозом і дарує подарунки.
А ти який подарунок хотіла б від Діда Мороза отримати?
До телефона наушники.
Новий рік – це зустріч Нового року. Наприклад, сьогодні зараз 2012 рік, і ми зустрічаємо 2013 рік. Треба загадувати бажання, зіграти сценку.
Усе, чого навчилися, діти показали Діду Морозу та Снігуроньці. Хтось продекламував поезії, хтось вправно станцював. А Вадимчик Левчук вразив усіх грою на музичних інструментах. Кожній дитині наприкінці новорічного ранку дістався солодкий подарунок від міського голови. Щоправда, перед тим вихованцям центру довелось попрацювати, допомогти Діду Морозу відшукати його рукавичку, у якій він ці подарунки ніс. Центр соціальної реабілітації функціонує у Бердичеві відносно нещодавно, близько 1,5 року. За 2012 рік тут пройшли курс реабілітації 48 діток. Кожна, навіть маленька зміна на краще у розвитку дітлахів – це велика перемога для них самих, їхніх батьків та спеціалістів центру.
Ми дуже раді, тому що ми дуже вболіваємо за наших дітей. І сьогоднішнє новорічне свято ми побудували саме для них, щоб вони сьогоднішнє свято могли побути в цій казці. І за основу ми взяли казку «Рукавичку», щоб кожна дитина змогла бути тим героєм, який вона хоче бути, змогла показати, що вона вміє робити, які може розказати вірші, що може потанцювати. І взагалом ми дуже хотіли і хочемо, щоб у кожної дитини було саме краще досягнення, які вони хотіли б мати. І сьогодні я хочу всім нашим дітям побажати здоров'я, щастя і в наступаючому новому році, щоб у наших дітей було ще більше стосунків, ще більше здобутків. І все, що ми робимо, ми робимо тільки для них.